Ми показуємо українську нову хвилю. Це добірка кращих, на думку Довженка арт-центру, короткометражних фільмів від різних українських режисерів та режисерок. Ми – це мистецьке об'єднання «Проникнення» або формація «Проникнення». Цю подію ми реалізуємо, реалізуємо спільно з арт-галереєю «П'ятий склад», а також крамницею музичних інструментів «Ньютон».
Точно більш всього мене е, зачепила і так вдарила в голову, і зараз е, трішки емоцій не можу докупи зібрати. Це стрічка дівчинки, що на карантин повернулася додому. Ось, е, тому що це така досить реалістична, трушна для українських <laughs> сімей, на жаль, історія. І вона настільки була мені близька і така трошки колюча, як мелодрама на Інтері. <laughs> От.
двадцять одинадцять сім. Сам по собі сюжет досить сюрреалістичний, і те, яким чином передається ось ця кон-, ну, цей конфлікт між поколіннями і його вирішення, мене дуже здивувало.
З фільмів, що сподобалось? Про тигра. Найбільше.
Е, Тигр шоу.
Да. Ну, я не пам'ятаю, тому що, розумієте, їх багато в один спресований відрізок часу, вони дуже емоційні. Кожен з них ти переживаєш, і ти ще не вийшов, і не так воно накладується, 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 дуже густі емоції, і це, причому фільми такі специфічні. А тигр, він якось трошечки це все розбавив, <laughs> був такий границі. Ну, от мені він запам'ятався найбільше. Кожен же фільм відгукується тобі, тому що в тебе якісь є аналогічні проблеми, ти хочеш їх вирішити, то я б його переглянула ще раз, він такий досить цікавий, він про щось.
А, ну, враження, я дивився його три рази сьогодні. І, типу, мені пощастило його як передивитися, знаєш, типу, кожного разу переосмислити. Дуже сильно. Тобто у них наче випадково на легкості вийшло зробити реально круте кіно. Ну, типу, по всім параметрах. Там година п'ятдесят вийшло у них зробити. Це якраз от на пределі того, щоб це було, типу, ще б трошки, ще б десять хвилин, все, вже б почали люди виходити, я думаю. Анімація дуже мені зайшла, я обожнюю, типу, в принципі, анімацію. І для мене от перші глибокі води, я був вражений, наскільки технічно правильно все, ну, типу, технічна точка зору, що намальована дуже гарно. Ну, не знаю, все сподобалося. Все, оце воно все одно як одне за одне чіпляє, і остання жирна крапка, от, блін, останнім прям мазок. Типу, прям феєрично, як на мене.
Мені дуже зайшло те, що якби мені дуже близько самій, це «Потерпи трошки». Дівчина виривається з села, це таке, ну, такий бунт, таке бажання. Ну, більше всього мені сподобався «Папині кросівки». Ця тема мене торкнула особисто, бо це тема з мого життя. Тому, ну, у мене серце каралось на цьому фільмі. Теми всі були дуже важкуваті такі, ну, якби трошки воно нагнітає такий якось тяжесть на серці. Е, ну, щоб хотіла, щоб, може, щось веселіше, якісь стрічки були.
Ну, це собака десь живе тут поряд, і вона постійно приходить на відкриття виставок, на різні події. Буває так, просто в гості зайде. Було навіть прийшла в гості, така полачилася, потусила, пішла на гору і
Ми запікаємо.
Ну, який крінж. Короче, а...
п'яного музиканта скинув один наш знайомий, він атошник, да, він скинув його з цієї рампи і розбив нашому фітнес-тренеру дзеркало бокове. Цей же день я вже, ну, там, планував закривати галерею. Приходить поліція, кажуть, де тут галерея? Думаю, о, поліція приїхала на виставку подивитися. <laughs> Я ж такий, ну пішли, я покажу, відкриваю, галерея пуста. Кажу, а що таке? Каже, пропала дівчина. <laughs> На відкритті був фуршет. І вона трохи підвипила, коротше, і боялася додому прийти. Ну, вона потім пробралася, там десь, мабуть, до пів дванадцятої ночі я з поліцією тут тусив. Я кажу, можу з вами тут побути, якби, поки ви її не знайдете. От, а потім я кажу, відвезіть мене додому. <laughs>
Чесно, дуже складно, бо всі дуже цікаві. А, мабуть, стрічка про село і сімнадцятирічну дівчину, яка намагається звідти виїхати, тому що, ну, мені здається, для нашої а, країни це дуже така цікава тема і для багатьох дівчат.
Актуально.
Так. Ну і дуже цікаві мультфільми, мені здається, вони а, візуально дуже класно зроблені. Я не знаю, я там, чесно, нічого такого не побачила, тобто, ну, все, все дуже, е, ну, я не хочу казати, пристойно виглядало, але, ну, все дуже нормально виглядало. Тобто, ну, ми ж е, дивимося на картини, наприклад, е, там, епохи середньовіччя, і всім, всім, ну, всім все подобається. Тому я думаю, тут, ну, те ж саме, це мистецтво, це гарно виглядає, це має бути.
Раніше нічого не бачив, запам'яталась остання про війну, там, де просто слайд-шоу, назвемо це так. Е, сподобалось про село, «Потерпи трошки», так називається. Також сподобалось чисто візуальної точки зору про відьму, але я, мабуть, не дуже зрозумів взагалі ідею.
Дві, чесно кажучи, мені не дуже зайшли, не буду називати їх, щоб не ображати, а всі інші дуже цікаві і на гарному рівні. Так що, ну, мені дуже зайшло.
Як організаторка фестивалю короткометрівок «Кіношот», перед тим, як іти на перегляд, я познайомилася з роботами, з їхньою історією, на яких фестивалях вони що отримали. Перепровірила, чи є в Ютубі ці стрічки, їх немає, тому якщо буде можливість і побачите нову сучасну хвилю, приходьте, дивіться і не пожалкуєте.
Загалом всі роботи хороші, але хотів би відмітити оцей ось жанр, коли люди знімають документалістику, а особливо коли це своє особисте, то такі роботи вони більш вражаючі, вони не постановочні. І дуже вдалий монтаж, і емоційно вони сильніші, ніж ігрові фільми.
Стрічок найбільше запам'яталися, ну, про війну, звичайно, бо воно зараз всіх нас так торкає дуже сильно, і про відьму. Ну, мене особисто вони, да, вони мене дуже особисто так, ну, резонують.
Я, як мама, ну, мама хоч і малої дитини, але мене більше всього заціпили всі фільми, де от були оці про дитя, про дітей, про травми. Ну просто мені десь оці всі батьківські власні свої переживання піднялися.
Ну, і такі речі повинні транслюватися на загальні маси.
Підняли такі якісь старі спогади, е, візуальні. Мені відчуття, наче запах навіть отої трави, сухого сіна, от наче він такий навіть був. Ну, в общем, дуже вам дякую.